Мої вітання вам, друзі! Сьогодні понеділок, і як і обіцяв я вам в минулому відео, записую топ п'ять гарячих пропозицій, прийнявши які від нашого новоспеченого е, сервісу, який має назву «Додому» і займається доставкою товарів з Європи і США, ви зможете зекономити, а деякі люди вважають, що економія – це взагалі е, заробіток своєрідний, тобто ви зможете заробити е, шість тисяч вісімсот шістдесят одну гривню. Щоб дізнатися, як вам треба додивитись це відео до кінця, і в кінці е, бонусом, подарунком буде ще шоста пропозиція, яка дозволить вам зекономити більше двадцяти тисяч гривень на секундочку. Всі ці товари, я не буду про їх розказувати, я вам просто самі пропозиції озвучу. Всі ці товари – це е, товари брендові, якісні, перевірені, і деякі з них я замовляв собі навіть. І пропозиція дійсна на даний момент. Тобто зараз є така ціна в американських інтернет-магазинах і є наявність. Що буде далі, коли ви будете дивитись це відео, я не знаю, тому... Але в будь-якому разі гарячі пропозиції різного характеру є постійно. Ви можете писати нам, всі контакти є в дописі під цим відео, писати, можливо, про товари, які ви давно шукаєте або хочете купити, і ми вам зможемо сказати, чи є для таких товарів сенс замовляти їх за кордоном. На даний момент без проблем пишіть, ми з усіма контактуємо нормально і немає з цим ніяких проблем у нас. Поїхали. Перша пропозиція – це навушники Klipsch, Bluetooth навушники з мікрофоном. І в Штатах вони зараз коштують сорок дев'ять доларів, в українських магазинах три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це початкова мінімальна ціна. З нашим сервісом ви можете їх придбати і привезти в Україну за дві тисячі чотириста двадцять шість гривень. Різниця е, дуже велика, це тисяча п'ятсот сімдесят три гривні на одній по цій позиції. Далі, позиція номер два – це косметичний, це більш для дівчат, косметичний набір Victoria's Secret, хоча, в принципі, і молоді люди можуть робити подарунки своїм дівчатам. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять ціна даного набору в Штатах, в Україні ціна стартує від дві тисячі двохсот гривень, як ви бачите на своїх екранах. Якщо ви замовляєте через наш сервіс додому, ви отримуєте в Україні цей набір за дев'ятсот шістдесят три гривні всього. Тобто економія тисяча двісті тридцять сім гривень на одній цій е, позиції, на одному цьому наборі. Далі, третя позиція, дуже зараз актуальна, це павербанк на сорок тисяч міліампер в годину. Це пропозиція номер три.
В Штатах такий павербанк коштує близько тридцять доларів. В Україні початкова ціна на такі павербанки такої якості і потужності три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. З нашим сервісом ви зможете привезти такий за тисячу сімсот тридцять п'ять гривень, зекономивши тисячу сімсот п'ятнадцять гривень на одному павербанку. Тобто ви в теорії можете замовити за ту ціну, яка в Україні зараз на один павербанк, замовити в Штатах два. Четверта пропозиція – це класичний годинник Casio G-Shock. В Штатах він зараз коштує сімдесят доларів. В Україні ціна стартує від чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви замовите його через наш сервіс додому, ви отримаєте його за три тисячі шістсот дев'яносто шість, отримавши різницю і вигоду в тисячу триста три гривні. П'ята пропозиція – це навушники Samsung, які коштують також блютусні наушники, звичайно, з мікрофоном. В Штатах вони коштують вісімдесят доларів наразі. В Україні ціна стартує, увага, стартує саме від чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З нашим сервісом додому ви зможете привезти його за три тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень, зекономивши тисячу тридцять три гривні. Разом на цих п'яти пропозиціях, я вже називав цю суму, ви зможете зекономити і заробити таким чином шість тисяч вісімсот шістдесят одну гривню. І, як і обіцяв я вам на початку відео, шоста пропозиція бонусна – це ноутбук Legion п'ять, е, ігровий геймінг ноутбук просто височайшої якості. В Штатах зараз супер акція на нього тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень його вартість. В Україні стартує ціна від вісімдесяти шести тисяч. І якщо ви його замовите через сервіс додому, ви його отримаєте за шістдесят чотири тисячі триста шістдесят п'ять гривень. Тобто ви зможете зекономити двадцять одну тисячу шістсот тридцять п'ять гривень на одному цьому ноутбуці, друзі. І це тільки шість прикладів того, що може насправді, на чому можна насправді економити. Таких прикладів дуже багато, тому звертайтесь в наш сервіс і чекайте наступні відео. Дякуємо за активність вашу і бажаємо мирного неба.